Дівчатка, яка ваша мама?
Моя мама найкраща в світі, добра. А моя мама найкраща у житті.
Моя мама дуже ласкава і красива і дуже посміхається. Моя мама прикольна. Моя мама ласкава. Моя мама дуже весела і, і добра. Я дуже її люблю.
Моя мама дуже радісна.
Моя мама дуже засміяла і привітлива. Моя мама дуже смачно готує.
Моя мама дуже красива і добра.
Моя мама дуже красива і чуйна.
Моя мама щира і весела.
Моя мама класна, крута і сучасна.
Гарна, класна і дружна.
Моя мама найкрасивіша та золотіша людина у світі.
На яку квітку схожа твоя мама?
На фіалку. Моя мама дуже похожа на ромашку.
Моя мама дуже схожа на лілію. Моя мама дуже схожа на півонію.
Моя мама схожа на, на троянду. Моя мама схожа на тюльпан.
Моя мама схожа на нарцис.
Моя мама схожа на квітку конвалію.
Моя мама схожа на тюльпан. Моя мама схожа на підсніжник.
Моя мама на теж не схожа на тюльпан біла.
Моя, моя мама схожа на дзвіночок.
На троянду.
Мама моя схожа на ромашку.
Що ти можеш побажати своїй мамі?
Я хочу побажати своїй мамі щастя і здоров'я. Я хочу побажати радості і здоров'я. Я хочу, щоб моя мама була дуже весела, щаслива і дуже багато любві.
Я бажаю своїй мамі щастя і здоров'я.
Я бажаю мамі щастя, здоров'я.
Щоб мама була дуже щаслива і красива. Я хочу, щоб моя мама жила в мирі.
Я, я, я маму люблю, тата і сестру, і я хочу, вони були щасливі.
Мама, я тебе дуже люблю і бажаю добра і гарного настрою.
Я бажаю своїй мамі, щоб вона була щаслива та добра. Я бажаю своїй мамі любові, радості, добра.
Я би побажала своїй мамі щастя, миру і щоб її всі мрії збулися.
Я бажаю своїй мамі, щоб мама була завжди щаслива і здорова.
Я мамі бажаю, щоб війна закінчилась і тато приїхав.